Коли дитина живе внутрішньоутробно, вона не вміє какати. Внутрішньоутробно випорожнень у дитини не відбувається, а якщо це стається, це серйозний стан, який вимагає іноді навіть екстреного проведення кесарського розтину. Тому з народженням дитині треба навчитись цьому процесу. І дійсно, дитина може кряхтіти, напружуватися, червоніти, піджимати ніжки, проявляти якийсь дискомфорт, коли вона намагається випорожнитись. Це є абсолютно нормою в перші місяці життя дитини. Батьки, які, звичайно, люблять дитину і не хочуть, щоб вона відчувала якийсь дискомфорт, починають допомагати. І часто ця допомога є дуже шкідливою. Тому що одна справа, якщо батьки просто намагаються робити масаж животика, притискати ніжки до животика, викладати дитину на живіт, це одна справа. А якщо батьки починають намагатись фізично допомагати дитині, вводити в пряму кишку ватні палички, газовідвідні трубки, якісь хімічні речовини, на жаль, це, наприклад, господарське мило або термометр, і намагатись подразнювати пряму кишку і викликати у дитини випорожнення, допомагати їй випорожнюватись, це часто закінчується не дуже добре для дитини травмуванням слизової або деякими ще більш неприємними станами.